Вітаємо на каналі про погоду. Напередодні вихідних двадцять шостого липня в Україні спостерігатимуться температурні контрасти і у низці областей пройдуть дощі з грозами. Вночі очікується тринадцять-шістнадцять градусів. Вдень двадцять шостого липня у західних областях очікується двадцять-двадцять шість градусів, на півночі двадцять шість тридцять, у центрі до тридцяти одного, а на сході та півдні стовпчики термометрів покажуть двадцять дев'ять тридцять два. Дощі з грозами пройдуть завтра у західній частині України. До вечора дійдуть до Житомирщини, Вінниччини, Одещини та Київщини. Нарешті території України буде сухо та сонячно. У Києві двадцять шостого липня очікується помірна спека. Повітря прогріється до двадцяти семи — двадцяти дев'яти градусів, часом до тридцяти. Дощ можливий місцями. У суботу двадцять сьомого липня у більшості південних, уночі у центральних та північних областях України місцями короткочасний дощ та гроза. Нарешті території без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, на півдні країни до двадцяти трьох, вдень двадцять сім тридцять два, у західних областях двадцять чотири двадцять дев'ять. У Києві двадцять сьомого липня без опадів, вітер змінних напрямків три вісім метра на секунду. Температура вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять один градус тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай найближчі дні принесуть Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал про погоду.